Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема – це така безпека на пасіці. Буде ніби дві такі категорії: це обробіток від кліща і напад бджіл. З першого почнемо, з обробітку від кліща. Як ви, вірніше, багато з вас бачили в минулому році, що люди страждали від такого явища, як неякісний препарат або велика доза, це вже ніхто не знає. Але після обробітку, скажімо, бджіл сипалася вся пасіка. Купували якийсь препарат, я вже не буду називати, як то кажуть, торгову марку, але я думаю, хто хоче, той знайде ці відео. І повністю лягала вся пасіка. До чого я веду? Перед тим, як ви обробляєте, скажімо, своїх бджілок від кліща, прочитайте інструкцію, робіть все, як написано, і обробіть одну сім'ю. Подивіться, проконтролюйте, підкладіть листочок під рамочки, під низ. Дивіться на осип кліща, дивіться, чи не гинуть бджоли. Якщо перед літком все гаразд, якщо на листочку тільки, там, скажімо, є кліщ, бджіл немає мертвих, все, можете обробляти далі пасіку. Якщо є якісь проблеми, препарат потрібно викинути. Ще скажу про ситуацію у себе на пасіці з кліщом. Декілька контрольних сімей я вже обробив. В принципі, нічого особливого я не замітив. Осип там 10-20 кліщів. Це така в мене норма. Після виходу розплоду я повторно ще оброблю. І, в принципі, воно повториться плюс-мінус. Ніякого там такого шок-контенту, в принципі, в мене із року в рік немає. Є, звісно, мінімальна закліщеність, але не така глобальна. Був один рік, коли он на тому пінопластовому вулику, звісно, там був шок, можна сказати, просто тисячі кліщів. При цьому всьому, хто б казав, що бджоли там злітають, не зимують і так далі, там було просто нереально багато кліщів. Бджілки два рази обробив, бджілки перезимували, розвивалися, ніхто нікуди не злетів ні осінню, ні весною. Так що кліщ – це проблема, але багато ще до нього приписують, в чому він навіть і не винуватий. Але його потрібно позбавитися в будь-якому випадку. Так, з обробітком від кліща зрозуміли. Контролюйте осип, контролюйте препарат, обробляйте одну сім'ю, а потім решту пасіки. Тепер з приводу нападу. Так як вже майже безвзяточний період, Є велика вірогідність, що на вашу маленьку пасіку може прилетіти інша велика пасіка і розбити, якщо ви будете робити щось невірно. А це, скажімо, робити огляди, відкриваєте вулика, довгий час вулик відкритий, або десь якусь рамочку поставили біля вулика або на пасіці і приманили бджілок. Також хто загодовує, теж тут десь порозливають, запах іде, розіб'ють. Так що будьте максимально обережні, тому що злодюжки снують по всій пасіці вже. Я он теж працюю, бачу, якщо десь відкритий довго ящик чи ще щось, вже клуби бджіл крутяться і хочуть розбити ту медову рамочку, яку, скажімо, я там небережно поставив. Не повинно бути ніякого постороннього запаху медового на пасіці. Дивіться, щоб були всі вулики у вас закриті, не було ніяких щілин. Якщо навіть не впевнені в своїх сім'ях, в силі сім'ї, в своїх діях, прикрийте льотки, нижні закрийте взагалі, тому що небезпечний час настав. Ось і вся інформація, в принципі, на сьогодні. Щоб не втратити пасіку, робіть так, як я вам кажу, і все у вас вийде. Бджілки гарно перезимують, вийдуть з зимівлі і принесуть вам десятки кілограм меду. Все, друзі, до побачення, займайтесь бджільництвом.